А тепер коротеньке відео про а, мій проєкт І Т двадцять вісім. Продовжив потроху займатися цим проєктом. Значить, я роздрукував рубку. Те, що я робив, намагався зробити там сам із полістиролу, ну, дуже не дуже. Це мені більше подобається. Рубка, люк на рубку, кронштейни, кожух, але я його буду переробляти, він дуже тонкий вийшов і е, при друку зламався. І так само е, вентилятор. Це на задню частину теж дуже е, тоненький, тому що я його моделював спочатку в розмірі один до одного і потім зменшував е, в тридцять п'ять разів. То треба модель робити е, з урахуванням того, що деякі частини там становляться там, нуль нуль один міліметр. Це принтер е, не бере, тому от є такі місця розірвані. Але, в принципі, якщо обробити е, наждачкою, ось видно, зараз так от. Все одно погано видно, не фокусується. Е, шари, шари друку, ось так видно, а, то в принципі буде е, досить круто. І е, для початку, ну, як сказати, для е, принтеру домашнього це, ну, це чудово. І це краще, ніж там е, якось ліпити непонятно з чого, або зовсім деякі речі не робити. Тому потроху продовжую я цей проект е, і сподіваюсь, що скоро вийдуть нові відео. А поки що продовжую робити відео по Е Б Р десять. Тож дивіться, слідкуйте за моїми новими відео. Я сподіваюся, вони будуть виходити трохи скоріше, ніж раз на місяць, раз на два місяці. Всім пока, до зустрічі на каналі.